Всім привіт! Сьогодні я приїхав в село, і ми йдемо приглядати за братом моєї сестри. За рідним братом моєї троюрідної сестри. Ми приходимо, ось хата вже. Тут темнувато, но норм. О, це чудо!
Привіт!
Ой! Діма, воно вже падає.
Ніка, вже бабушки, він упав з кроваті, доць.
Ось я, ось сестра, ось Захар. Його Захар звати, якщо ви не знаєте. Ну, ви не знаєте, бо ви його ні разу не бачили. Так що вернемось, коли щось случиться. Захар взяв телефон і... Побачимося тоді, коли щось станеться.
Діма, хоп, най, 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 най. Мой ненаглядный моя. Скучила! Ти моя любов.
Так от вони там сидять і граються. Ось його горшок. Горшочок Захара.
Най, най, хоп, ой, ей. Хоп, най, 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 хоп, най, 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 давай, давай. Хоп, най, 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 хоп. Ой, ти мене влупив.
Коротше, Захар, якому 1 рік, отлупив мою сестру, якій скоро буде 12.
Ну, вибач.
А можливо, коли ви дивитесь це відео, то їй вже 12. А може, й більше. Я лежу на полу, вони там щось там роблять. Горшочок впав, горшочок посунувся. А вони там щось роблять. А я просто лежу на полу.
Іди.